Мої вітання глядачам телеканалу Буковина. На ваших екранах Юлія Дулеба, а це означає, що за мить ми продовжимо знайомитися з найяскравішими представниками флори та фауни. Сьогодні наша родзинка природи – собачка, про якого ви, впевнена, вже чули. І не дивно, ця порода вважається наймоднішою у світі. Здогадалися? Правильно, цього разу в моїй рубриці «Йоркширський тер'єр». З'явилася ця декоративна порода тер'єрів в англійському графстві Йоркшир наприкінці 19 століття. Тоді місцеві шахтарі вирішили вивести мініатюрного собаку, який би ловив пацюків. Спочатку так і було, та потім у йорків з'явилася інша місія. Вони стали охоронцями дамських сумочок. Уявіть, злодій хоче поцупити якусь коштовність, а там зубки йоркширського тер'єра. Винахідливо. Зазвичай ріст цих собачок до 23 см, а вага 2-3 кг. Шерсть довга, золотиста руда на голові та лапках і блакитно-сталева на тулубі. До речі, у йорків немає підшерстя, тому одяг для них – це не просто модна примха, а необхідність. Кілька слів про характер. Ці собачки дуже енергійні, активні, товариські й толерантні. Вони гарно вживаються з дітьми, радо зустрічають гостей і просто обожнюють бавитися. Для своїх господарів йорки і хороші друзі, і вірні компаньйони, і чудові охоронці. Так-так, ці миловидні родзинки природи насправді дуже сміливі та безстрашні. Все-таки їхні предки – відважні тер'єри. У клубі любителів йорків Періс Хілтон, Наталі Портман, Ванесса Вільямс, Наталя Могилевська, Моллі Сімс, Жан-Поль Бельмондо і ведуча програми «Фейс-контроль» Марія Ковтун. Пропоную поспілкуватися з нею. Може, дізнаємося щось новеньке про її домашнього улюбленця.
Привіт! Скажи, чому ти обрала саме цю породу? Чим вона тебе привабила?
Я выбрала эту породу, потому что он очень маленький, миниатюрный, и все голливудские звезды ходят именно с этими собачками. Ему не надо очень много внимания, потому что это он очень маленький, и с ним очень удобно. Это такая собачка-позитив.
Чи помічала ти якісь цікавинки у поведінці Йорка?
Он ночью, когда его убрать на второй этаж, то он не может спуститься сам в темноте, ему надо, чтобы или его кто-нибудь спустил, или ему надо включить свет, а так он очень боится у нас темноты. А так никаких особенностей я не замечала, с ним жить всегда интересно очень.
Чула, що на зачіску тер'єра витрачається дуже багато часу. Правда це?
Да, это правда, чтобы его расчесать ночью, надо очень иметь много времени, он быстро кошлатится, много узлов, и иногда на его прическу уходит больше времени, чем на мою. А так он очень любит, балдеет от этого, получает кайф, и это очень полезно для их кожи.
Загалом твій улюбленець вибагливий, як за ним доглядати?
Да, он нуждается в большом уходе, ему глазки надо протирать каждый день отваром из крепкого чая или с ромашки, чтобы не было кислиц под глазками. Иногда используют зубную щетку, чтобы хорошо доставать. Нужно его тщательно вымывать шампунем, чтобы не кошлатилась шерсть, бальзамом, чтобы хорошо расчесывать, кондиционером для кожи. Еще ему надо вычищать хорошо ушки, чтобы там ничего не зарастало шерстью, потому что из-за этого они могут плохо слышать. И еще их надо очень часто стричь. Им на лето очень жарко, а на зиму, если отпустить его на 3 месяца, то это будет такой большой лохматый мишка. Они большие аллергетики, и для них очень трудно подобрать питание. Корм обычно им не подходит. Там мясо, белки, им это все нельзя. Еще ему надо хорошо собирать хвостик, потому что вот эти волосы все лезут ему в глаза и мешают, он ничего не видит. Было пару раз, что мы после мойки забыли ему заложить, и вот он у нас все углы посносил. А вообще я его очень люблю, это самая лучшая собака для меня, он самый добрый, любимый и позитивный очень.
Сподіваюся, вам сподобалося спілкування з ведучою програми «Фейс-контроль» Марією Ковтун і знайомство з її допитливим та життєрадісним йоркширським тер'єром. Дочекайтеся нашої наступної зустрічі в рубриці «Родзинки природи». Я, Юлія Дулеба, готую для вас приємний сюрприз. Побачимось!